Дозвілля може бути корисним і змістовним не лише в місті. Це довели у селі Великі Лази на Ужгородщині. Там влаштували турнір із волейболу. На участь у заході відгукнулося 8 команд із Ужгорода, Ужгородського та Берегівського районів.
Мета нашого заходу не тільки тому, щоб люди прийшли сюди, позмагалися, поперемагали, а ми хочемо, щоб люди прийшли, насолодилися цим часом, щоб вони познайомилися один з одним і зрозуміли, що спорт, він об'єднує. Тому наша мета – об'єднати цих людей, щоб вони познайомилися і гарно провели цей час.
Завдяки соціальним мережам любителі волейболу відреагували швидко.
З хлопцями збираємося, граємо в волейбол. У нас у селі теж не є, теж багато що пороз'їжджалися. А сяк зібралися, котрі залишилися, хлопці зібралися та договорилися, побачили цяк у Фейсбукові, у волейбольних групах, що буде проводитися у активні парки. Та так і побачили, та думаємо попробувати прийти, пограти.
Знаю організатора, побачила об'яву саму в Ужгород волейбол і така, ну, соберу команду і йдемо грати за перемогою.
Серед учасників була навіть команда під назвою «Родина».
Наша команда називається «Родина». Дуже спортсменська родина. І покажемо, як це має бути в грі.
Скажіть, будь ласка, хто входить до вашої команди?
Вся наша родина: чоловік, два сина, брат, племінник і я.
Команди грали на вибування за олімпійською системою до двох перемог у коротких партіях до 15 очок. Найкраще з таким форматом заходу впоралися гомбовчики Ужгород. Вони й посіли перше місце. Другими фінішували Орли Зарданова і третє місце за Спартою Ужгород.